Я, ну, відіграли ви перший тайм, е, не дуже багато турбували вас. Як оціните першу сорокап'ятихвилинку, ну і взагалі, як збори тривають у вашій команді?
Ну, перш за все, дуже інтенсивна гра. Е, Виповнили всі задачі, які були поставлені на цей тайм. Пресинг був що з іншої команди, що з нашої, тому завдання е, ми мінімум виконали. Е, два нуль перший тайм, тому зараз е, підуть заміни, а ми підемо до автобуса чекати.
Ну, найбільш небезпечніший момент, який у вас був е, у першому таймі?
Е, Ну, прям таких моментів не було, але були накали на ворота, навали, подачі з флангу. Ну, гра тримала в тонусі, тому цікаво, цікаво вийшло. Не, не можу сказати, що скучно було.
Ну, удар, ударів в створ ворот не було, мабуть, так?
Е, був один е, був там, з дальнього флангу.
Ну і взагалі, яка готовність у відсотках зараз у вас команди?
Е, я думаю, що відсотків вісімдесят п'ять, отак от. Не можу сказати, що сто, тому що під е, навантаженням працюємо. вісімдесят п'ять, от, це, мабуть, правдива цифра.
Ну, зараз у вас е, будуть заміни в команді, там ну, склад змінюється, у- тут залишається той же самий. Як вважаєте, буде складніше вашій команді, чи там хлопці теж вони зараз доводити будуть, що гідні у складі?
Ну, звичайно, у нас немає основних футболістів. У нас двадцять п'ять футболістів, всі основні. Хлопці зараз вийдуть свіжі, тому, я думаю, буде простіше їм, ніж команді суперника, тому що вони, вони вже під навантаженням грають.
Будь ласка, ваші враження від гри і взагалі, як команда зараз, яка готовність у команди?
Ну, враження від гри позитивні. Ми грали з хорошою командою, Горняк, хорошого рівня. Два рази з ними зустрічалися в прошлому році. Об, об, обидві гри були такими важкими для нас, тому і ця гра видалась непростою. Якщо перший тайм ми, можна сказати, переважали, забили два м'яча, то другий тайм команда Горняк вирівняла становище, забила гол і могла забити другий. Тому, в общем і цілому, ну, задоволені. Не, не, не во всіх моментах задоволені грою, але хороший спаринг як підготовка до чемпіонату, тому позитивні враження.
Ну, ви задоволені, скільки матчів проводите? От Кубок Віктора Пожечевського, зараз е, контрольні матчі. Вистачає, так, ігрової практики?
Ну, ми стараємося, одна гра в неділю, тобто недільний цикл працюємо, тренуємося і ближе к вихідним граємо. Тобто такий графік чемпіонату. Графік чемпіонату шість на сім граємо, тому вполне задоволені.
Мабуть, прикро втрачати гравців, що сьогодні травма, да, була там е, Костенка.
Будемо, будемо надіятися, що травма не важка, такий удар там був. Так, звичайно, ми розраховуємо на кожного гравця, тому я надію, що гравець як можна скоріше вилікується.
Давай, во- воротар, ну скажи, Скажи вкратце сьогодні, як сьогодні грав? Сьогодні не пропустив, не пропустив, говорив, там були моменти. Розкажи враження від другого тайму.
Ну, хорошая команда, цепкая, цепляется хорошо. Интересный соперник, как для сборов. В принципе, по игре все получалось. М, Были какие-то недочеты, тренера после игры все подробно расскажут, покажут, разберем игру. В принципе, спасибо СК Полтава за игру. Очень хороший, ну, очень хороший футбол показали. Были, было то, что получалось, было то, что не получалось. Это тренировочные сборы, так что мы к чемпионату уже, по идее, должны выйти.
Найнебезпечніший момент, який там був в тебе?
Да, ну сегодня не скажу, что какие-то были опасные моменты. Все, что, ну, к- к- так сказать, вратарское, то сыграл. То есть, ну, надежно, все уверенно. Так что, в принципе, у тренеров, думаю, нареканий нет.
Ну, будь ласка, ваші враження від гри. Е, Така ж був жвавий матч і е, м, інтрига така тривала до кінця.
Так, е, дуже цікавий матч, дуже корисний з усіх боків зору. Дуже багато інформації, бу- дуже багато буде аналізів. Такі п- потрібні спаринги. Це команда ССК Полтави, це опитна команда я- з досвідом, яким багатим, дуже багато досвідчених гравців, які е, дуже добре в є- в єдиноборствах, дуже інтенсивна команда, дуже, дуже така швидка. Для нас дуже була корисна ця гра, бо дуже багато е, інформації, як вже я сказав, що не подобалось, не подобалось, що ми е, відмовились від своєї гри в першому таймі. Ми домовлялись зовсім по-другому грати, але це треба віддати залежно е, супро- супротивникам, тому що вони перекрили нам е, наш план, е, не спрацював. І, е, е, довелося перестроюватись е, в ході гри, тому що ду- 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 дуже, дуже хороша команда суперника була. І не подобалося, що ми пропустили гол після нашого стандартного положення, після углового, яке ми повинні були е, реалізувати, але пішла швидка контратака, ми пропустили другий гол. Але це добре, що ми такі голи пропускаємо саме зараз, а не в чемпіонаті. В чемпіонаті не бу- не буде права на, на помилку, і це, <clears throat> це дуже корисні е, е, ігри, які зараз будуть. І наступний суперник теж такий самий буде Скорук, який теж досвідчений гравці, які нам, нам покаж- покажуть, куди нам рухатися і де наші помилки.
Ну, хлопці, що вийшли ось у другій половині на заміну, як вони довели, що працюють ще, бажають вийти.
Ні, ні, дивись, е, пане Дмитро, зі- з- е, тут ми домовились, е, ці всі гравці, я, я, ми розраховуємо на, на них. Там є питання по Головину от, е, з Маріуполем, але будемо, маємо надію, що воно вирішиться і У нас м, це наша обойма. Е, Дуже добре вийшли. Так, попитали, е, була спроба переломити хід гри, забили гол. Ще е, були, були акті- активні е, в завершальній, завершальній стадії гри, але не, не, зро- не, не вийшло і таке, таке. Е, Результат є, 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 є моменти, які потрібно вдосконалювати в нашій команді.
Робота, робота продовжується, і завтра буде тренування два рази на день, так і продовжується.
Ні, завтра буде одне одноразове тренування, тому що ми е, повинні відновитися, і тому що у середу вже гра буде, а післязавтра да, два, два тренування, тренування буде і будемо готуватись. Для нас дуже важливо виявити помилки і рухатися вперед.